Привіт! В цьому відео ми з Каспером скрафтимо українську броню та знайдемо купу українських злитків. Це точно заслуговує твої вподобайки та підписки на канал, якщо ти ще не підписаний. Давайте на цьому відео наберемо п'ять тисяч вподобайок, я думаю, ми це зможемо. Також не забувай підписуватись на мій інстаграм, туди я частенько щось викладаю з свого життя. Ну і приємного тобі перегляду. Йоу, Каспер Хола?
Ай, мені боляче.
<laughs> Слухай, тут така справа.
А зліва?
<laughs> Зліва.
<laughs>
Зліва є будинок селянина. Ось, ти можеш в ньому жити.
Так що ти хотів?
Я додав такий крутецький мод, який додає в цей світ руду українську.
Руда українська натуральна, три шістдесят дев'ять сільпо, ціна тижня.
І там з цієї руди можна зробити злитки, з злитків можна зробити супер-мега броню та інструмент. І що хочеться сказати, для цього нам потрібно добути три діаманта, щоб у нас було діамантове кайло, тому що тільки діамантовим кайлом можна зламати цю руду. А перед початком мега-проходження хочу вам вкотре порекомендувати хлопців із Godlike, послугами яких користується вже купа моїх знайомих, та і я також. Там зараз триває акція, завдяки якої ви можете створити свій сервер в Майнкрафті повністю безкоштовно. А саме головне, що це не якийсь російський лаганий хостинг, це наш український сервіс, який працює вже дуже давно та славиться своєю якістю. Тому посилання на безкоштовне оформлення хостингу я залишу в описі під цим відео.
Ну все, погнали.
Let's go!
Заспідраним там кріпер поки що. Я, знаєш, що я хочу заспідранити першою справою? Це їжу.
Ну, ти знаєш, що в мене вже є.
А в мене нема, то я собі пшеничку ламаю.
<gasps> Фух. Я, я просто почув, як він взривається, я вже подумав, що мені капець. Купа пшениці в мене вже є. Ви, звісно, селяни, вибачайте, але я зроблю вам трішечки ремонт.
А я добуваю тільки своє перше дерево.
Ой, щось ти повільний, у мене вже майже кайло є.
Все, я побіг убивати голема.
Ти вже знайшов десь голема?
Та ось очки він.
Я тут селянину нормальний ремонт такий роблю. Я не знаю, чи йому це подобається, але мені це точно подобається.
Скільки за ремонт береш, Саньок?
Ну, це залежить від якості ремонту.
Ну, ми, пожалуйста, стандартний, такий, як у квартирі в Львові в тебе був. <laughs> У мене є залізне кайло.
<laughs> Обалдеть. У мене є тільки кам'яне.
Ну все, я поліз, коротше, тоді цей копатися.
Да, давай, я теж погнав.
А я шахтар, я рию руду. Опа, я знайшов багато заліза.
Обалдеть. А я знайшов мідь поки тільки.
Але нам треба діаманти, правильно?
Да, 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 нам потрібні діаманти, і в цілому ми навіть можемо діамантів не добувати, ну, таку кількість, щоб е, прям робити собі броню. Нам достатньо просто три діаманта на кайло, і цього буде достатньо.
Окей.
Тому що тут є руда трішечки покруче.
Я знайшов шахту, і тут цей підривник. Так, треба поїстеньки. Так, тут багато золота, і тут по-любому зараз я знайду діаманти. По любасу. Опа, діаманти, я сказав. <laughs> Бо я завжди знаю, що в таких, типу, знаєш, закинутих шахтах.
<laughs>
Все, три діаманти, Саня, я готовий. Скільки ми відос записуємо? п'ять хвилин?
Да, да, я просто, я просто сижу, копаю, і ти вже знайшов діаманти, все, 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 коротше, ти вже познаходив, а я ще досі копаю просто тунель донизу. О, я кудись докопав.
Ти Напевно, також докопався до моєї цієї штуки.
Мабуть, так. Ну, ти знаєш, тут багато заліза дуже. У мене вже кайло майже, правда, зламалось.
Саньок, я тебе вітаю. У мене є, е, хотів сказати кайло, але вийшла мотика, але тепер в мене є кайло.
А я тут дивлюсь по печері і поки нічого не бачу. <gasps> Ні, я знайшов українську руду!
Я зараз прибіжу, кажи свої координати, Сань.
Так, дивись. <laughs> сорок дев'ять тисяч вісімсот тридцять два, п'ятдесят тисяч п'ятсот дев'яносто шість.
Все, Сань, біжу, біжу, біжу до тебе.
Давай, let's go. Бо я її добути не можу.
Санечка, де ти? Я тебе вже наздоганяю.
О!
Опа, привіт, привіт. Де руда?
Дивись, ось вона. Ось, ось.
Ого. Є бой. Є одна штучка. Українська руда. Сань, українська руда. Так, добре, я пошукаю, може, ще діамантів, чи що мені тепер робити? Взагалі не розумію, Сань.
Ну, дивись, нам потрібно багато такої руди, якої в тебе є одна штучка.
А, а вона часто трапляється?
Ну, зараз і провіримо. Я, чесно кажучи, не сильно знаю. Ну, як мені здається, вона спавниться плюс-мінус так само, як і діаманти.
Окей, поїхали. О, бачу ще діаманти, ще діаманти, вони світяться. Так, я бачу ще діаманти по курсу, я їх добуваю.
Так, скільки, скільки в тебе вже тих діамантів є?
Три, Сань, якраз тобі на кайлу. <gasps> Я спавнер знайшов зомбі!
О!
І тут зомбі з лопатою, Сань. Біжи, біжи.
О, я бачу, да.
Біжи, біжи! Біжи, біжи!
То зато я знайшов три залізних злитки.
Бо я... А, а, а верстак? Ай.
Верстака в мене нема.
Мені треба скрафтити пічку.
Зато я знайшов ще діаманти. Обалдеть, скільки там кріперів і скелетів. Купа просто. А тут зомбі купа. Де вони всі взялись тут?
Так, ну давай будемо логічно думати, Сань. Якщо і вона спавниться приблизно як діаманти, а діаманти спавняться десь на п'ятнадцятій висоті, то просто робимо тонель на п'ятнадцятій висоті, десь там плюс-мінус, і копаємося просто.
Ну, копатись це, звісно, круто, але ще крутіше це просто знайти велетенську печеру. О, я знайшов ще діаманти. Ти знаєш, так швидко діаманти ми, мабуть, ніколи не знаходили. У мене вже є чотири штуки.
Круто. Але більше ми знаходили в серії про гарбуза боса.
А, да, ми тоді... Але я знову знайшов діаманти. О, я знайшов руду. Але я не можу, я не можу, в мене нема дерева.
Добувай! От ти капець, Санько.
Я би зробив свій діамантове кайло, але в мене нема, нема дерева.
Санчо. Ти ж казав, що в тебе трішки є.
Ну, в мене один кусок, одна дошка.
І в мене один кусок. Я біжу до тебе, Сань! Ту-ду-ду-дун, ту-ту-ту-тун, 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 тун, ту-ду-ту-ту-ту-ту, ту-ду-ту-ту-ту, ту-ду-ту-ту-ту.
О! Ось вона, ось вона. Добувай.
А в нас тут весілля чи як? Тримай, Сань, тримай, Сань. Саньок, а що ти скажеш на рахунок мого трека по приколу, який я зробив на сто ка?
Ти знаєш, я не знаю, чи люди ще його чули, але я вже чув.
Ну, вже повинні були. Угу.
Вже повинні. Ну, мені дуже сподобався.
Ти залишиш посилання в описі?
<laughs> <laughs> Ну, якщо трек уже вийде на той момент, як в мене вийде відео, то да, посилання буде в описі на трек Каспера Холи. Тун-ту-тун-ту-тун. Я ще знайшов! Тут три штуки! Каспер! Тут чотири штуки! Чотири руди, прикинь.
Прикидаю.
Обалдеть, ти знаєш, я ще й зря діамантове кайло скрафтив, я зараз просто викину.
Так ти ж ним добував оці чотири штуки.
А, ну да. <laughs> Так, і ми просто беремо і жаримо їх. Та ти що? І ось український злиток. Обалдеть. Може по приколу зробити українську лопату?
Я, до речі, ще одну штуку знайшов. О, і діаманти знайшов, і ще одну руду знайшов, і можу, коротше, цей, знаєш що, знаєш що, скрафтити собі кайло, це круте.
М-м-м.
Але навіщо мені це кайло круте, в принципі? Він, напевно, меч кра- краще вже крафтити, такий крутий.
Так оце я теж думаю, може мені меч скрафтити просто і все.
Да, Сань, тобі кайло не треба.
Ну, смисл мені з кайла, якщо вон, ну. Обалдеть! Український меч, коли в основній руці двадцять шкоди при атаці.
Що?
О, оце пушка, я тобі скажу.
Зараз, Саньок, я на, я наколядую, нащедрую собі на цей, на верстак і скрафчу собі також. Але поки мене б'є зомбі.
А якось чую, чекай. А, це підводний зомбі. Опа, бемк, один удар, другий, все, зомбака нема.
У мене є український злиток. двадцять шкоди. Все, зомбіки, бережіться. Бережіться. Дивись, мене всю цю гру докучали скелети, і я б'ю їх просто з першого разу. Зомбі улітає. Ай, ну скелети точно з першого разу. Ні, з другого, з третього, ладно. Ладно, я тікаю, тікаю, треба трішки відрегенитись. Це настільки потужна штука.
Да, в мене меч взагалі, ну це просто крутяк. О, я ще руду знайшов. Одна, дві, три, чотири. О, зомбачок. <laughs> З одного удара просто зомбі впав. І ще будемо жарити. Бемк, все, українська руда жариться. Іди сюди. Опа, опа, все, зомбачка нема, обалдеть. Я ще хочу зробити прям нагрудник оцей український. Це просто шок буде. Мені цікаво, скільки він дає броні.
Ань, я хз, але судячи з меча, це просто база.
Ну, меч просто пушка. У мене вже є шість злитків, поки я крафтити якісь чоботи не хочу, я хочу прям нагрудник. Тому йдемо далі шукати. Ой, я сразу знайшов! Кріпер! Фух, він її не підірвав, слава Богу. І ти знаєш, шість плюс два це вісім. Мені буде зараз вистачати на нагрудник. Так, вісім злитків. І я роблю український нагрудник. п'ятнадцять броні! І два міцності броні. Бемк. Обалдеть. Ну він синій, поняв? Як я розумію, що низ буде жовтий, а верх броні буде синій, коли весь сет скрафтиш.
Саньочок, у мене також уже майже вистачає на нагрудник, так що ми з тобою будемо два сапоги пара.
<laughs> Ха-ха. Мені ще потрібно штани скрафтити, щоб я вже був такий в обладнанні українського прапору.
Але мені подобається, що ця руда, типу, спавниться, ну, не, не, по- не завжди по одній штуці. Тобто тут уже є е, і по чотири, о, по п'ять штук, прикинь, я знайшов.
О, крутяк.
п'ять штук в одній цій, капець, це вообще кайф. Ну, якщо чесно, цей мод імбовіший, ніж я думав. Я думав, ми зараз будемо десять тисяч років збирати, шукати цю руду, а вона тут так буквально за пару, за пару годин можна все назбирати собі на сет.
Ну да, але прикинь, наскільки він крутіший від е, самого звичайного. Ну, від, від, навіть від незеритового він крутіший в скільки разів.
Мені цікаво, скільки, е, за скільки ударів я уб'ю ендермена. Або він мене. О, ендермена за три удари, лол!
У мене є сім руд, і зараз я зроблю собі ще штани, і це буде прям крутяк. І знаєш, що я хотів би тобі сказати? Я би хотів би попробувати зачарувати цю броню та інструменти.
У мене вже сімнадцять руди, прикинь.
Ти добув сімнадцять руди і нічого собі не крафтив?
Ні-ні-ні, та я ще бігаю поки, дивлюсь. А це я поняв, бігаю, дивлюсь щось, а вона на потолку ось тут.
Фу, о, українські наголінники. Бемк. І диви, я такий вже український чел. Все, потрібно копатись далі і шукати ще руду. Обалдеть, я бачу кучу кріперів з одного удара. Ще з одного удара. Просто я з одного удара вбиваю кріпера, прикинь. О, я ще знайшов руди купу.
Мені зараз уже треба знайти е, вугілля якесь, напевно. Бо я вже всього знайшов.
Я... Тут капець скільки руди, Каспер, це просто шок. Я вже починаю прям зразу її жарити. І зараз у мене буде вже, мабуть, або ботинки, або шолом. А може і ботинки, і шолом разом, я не знаю.
Є українська шапка, іди сюди, діамантова іде до пекла.
О, українські чоботи. Шість броні дають чоботи. Обалдеть! А ще броня дає швидкості і стійкості.
Це якщо full set собрати?
Да.
Саньок, привітай мене, я також full українець. Ого, скільки мені ефектів всяке!
О.
Стійкість, відновлення, швидкість, приплив здоров'я.
Обалдеть, тут купа всяких мобів, але я просто розумію, що мені байдуже, понімаєш? Мене, мене ніхто не пробиває.
Угу.
Все, кріпер взривається, він взагалі не наносить мені шкоди ніякої. Обалдеть, скільки скелетів. Ну вони мені просто нічого не можуть зробити. Я настільки потужний, що це капець.
Я собі вже переплавив багато чого і зроблю собі зараз всі тоді інструменти, чого б і ні.
О, це круто було б.
Так, у мене є сокира на двадцять сім шкоди, сокира, алло!
<laughs> Оце крутяк. А далі ми добули обсідіана, скрафтили стіл зачаровувань, поняли, що у нас не вистачає досвіду для того, щоб зачарувати наші предмети, і вирішили скрафтити портал в пекло. Правда, я його зробив дуже погано. Опа. Блін, <laughs> ти би бачив, що я побудував. І після того, як ми зайшли в портал, ми відразу знайшли фортецю. Я, до речі, фортецю знайшов.
А я вже тут скелетів мочу, Саньочок.
А...
Ну вони теж такі імба. На, куда? Що, іди сюди. Раз, все, нема.
А я блезів просто вбиваю за кілька ударів, і мені ще й палки падають. А в мене є чотири вже палки, мені навіть арбалет випав. Ну, арбалет мені не потрібен.
У мене вже п'ять палок є. Ну ще одну палку і все.
У мене вже два ока є. Ой, прямо ока.
Обалдеть. А де ти взяв?
Прям ока. Тільки що скрафтив.
А.
<laughs> Я, я ж в печері ми ламав спавнер тільки.
Ну все, я ламаю спавнер. Та й все, ну нам тепер потрібно знайти просто ендерменів. Або просто підфармити зараз тридцятий рівень і зачарити меч на, до, на цей, на продуктивність ніби. Підфармивши трішки рівня, ми зачарували свою броню та вернулись до ендерменів. Нафармили перлини енду та пішли в фортецю. <gasps> Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, Санечка, Санючок, Пабло Ескобар.
Пем-пем-пем. <coughs> В тебе є ще одне око?
<laughs> У мене є око, але мені треба вибратись.
Не гори!
А? Ай, ай, як больно, а як больно, а як больно, а як больно.
Їж, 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 головне їж.
Якби ти знав, як мені боляче, але я не сумую, я просто упав.
<laughs>
Всьо.
О, let's go! Бем! Погнали! А, знаєш, що ми провтикали? У мене п'ять стріл тільки.
Ні, ми нічого не провтикали, це був мій план.
Опа. А ти вже всі поламав кристали?
О, ті, ті приземляється, ті приземляється.
Давай, давай, я біжу. Let's go. Де він там? Ой-ой-ой-ой.
Ось він мене тут є. Ай-яй-яй, ага-ага-ага.
Ого, який він голосний. А, а ми йому нормально скидуємо.
А куди його бить? Все, полетіло.
І він сразу тікати почав. О, він знову приземляється.
О, при-, приземляй.
О, хорошо ми йому зносимо.
По пузу йому так надавав, ти б знав.
<laughs> Дай, дай, я бачу.
У нього, наверно, зараз так черево болить, я шокований просто цим фактом. О, ти поки розбирайся з ендерменами.
О, давай, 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 давай його бити.
Та він мене цей, на, по пузу тобі.
Давай, давай, давай. Зовсім трішки залишилось.
Давай, последній удар.
Є, бой.
Є! Не встиг він вилетіти, приз... М'якої поса...
Да, да.
М'якої посадки тобі ти!
<laughs> А він хотів, хотів, але в нього не вийшло.
Що я тобі хочу сказати, Саньок? Це просто неймовірно потужна броня, неймовірно потужний меч, і мені це дуже сподобалось. По-перше, було легко знаходити руду, по-друге, ми швидко впоралися із драконом. А тепер ПВП, ПВП!